До уваги усіх! Деякий час в нас працює реферальне посилання для того, щоб запрошувати постачальників. Завдяки цьому ви можете заробляти на їх продажах. Як це працює, є окреме відео. Але тепер є реферальне посилання для того, щоб запрошувати і дроперів. Принцип схожий, але покажу почергово. Заходимо в додаток, переходимо в мій кабінет. Одразу бачимо вкладку про реферальні посилання. І на вибір посилання для дропера і посилання для постачальника. Як це працює? Ви копіюєте реферальне посилання для дропера і відправляєте його дроперу, який потенційно буде співпрацювати з Buy Me. Він переходить по цьому посиланню, реєструється, починає торгувати як дропшипер. Зазначу, що після того, як він зареєструвався, він автоматично закріплений саме за вами. І від кожного продажу цього дропшипера ви отримаєте 2%. В підсумку, чим більше продають дропшипери, та загалом чим більше дропшиперів, тим більше ви заробляєте. Для того, щоб подивитися, де, скільки та від якого дропшипера ви заробили, треба перейти в розділ «Статистика». В додатку в моєму кабінеті знаходимо ось цю кнопку. Ця статистика буде загальна по реферальним посиланням як для постачальників, так і для дропшиперів. Зверху буде, скільки людей перейшло по посиланню, нижче скільки зареєструвалося, а далі у вигляді таблиці скільки та від якого дропшипера або постачальника ви заробили. Загалом це все. А якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете нам написати.